Президент України Володимир Зеленський у понеділок, двадцять восьмого липня, підписав закон, який передбачає одноразову державну допомогу в розмірі п'ятнадцяти мільйонів гривень.
Ми зразу і заповнювати, ну, їм тепер давали заповнити заяву, коротко відстати.
Її отримають родини українських військових, які загинули в полоні Російської Федерації.
Ось. Це первинна точка, коли вони отримували виплату. Відповідно до внесення змін до чинного законодавства України, а саме Закону України про соціальний захист, про соціальний і правовий захист військовослужбовців та членів їх сімей, внесено законопроект, вже є прийнятий голосування Верховною Радою закон. Даний закон передбачає, що члени сім'ї загиблого військовослужбовця, який перебував у полоні, мають право на виплату одноразової грошової допомоги у розмірі п'ятнадцяти мільйонів гривень.
За словами адвоката, право на виплати мають найближчі родичі – батьки, діти, подружжя або офіційно призначений утриманець загиблого.
Дали багатьом тато, мама, дружина, неповнолітні діти.
Військовослужбовець повинен бути офіційно визнаним загиблим у полоні з відповідним підтвердженням від компетентних органів.
У розмірі п'ятнадцяти мільйонів гривень. По процедурі встановлено перелік документів, які потрібно подати для того, щоб військовослужб... члени військовослужбовця мали право на виплату. Обов'язковою умовою буде встановлюватися причина загибелі. Точно, наприклад, якщо будуть якісь відомості, що військовослужбовець сам здався в полон, то, звичайно, сім'я такого військовослужбовця отримувати виплати не буде. І змінено термін подачі заяв про виплату одноразової грошової допомоги.
Для отримання виплати необхідно подати заявку до Міноборони або відповідного підрозділу, подати довідку про обставини загибелі, надати документи, що підтверджують родинні зв'язки, та рахунок для переказу коштів. Допомога передбачена для тих, хто загинув у двох основних періодах – з двадцять четвертого лютого по двадцять п'яте березня дві тисячі двадцять другого року, незалежно від місця загибелі, з двадцять шостого березня дві тисячі двадцять другого року і надалі, якщо смерть сталася на території бойових дій згідно з офіційним переліком. Розмір виплати в п'ятнадцять мільйонів гривень на всю родину. Вона надається в два етапи. Півтора суми, тобто три мільйони гривень, виплачуються одразу. Чотири п'яті суми, дванадцять мільйонів гривень, розбиваються на рівні частини і виплачуватимуться протягом сорока місяців. Уряд обіцяє, що процедура буде спрощеною і максимально прозорою, аби родини не чекали роками на визнання та компенсацію.
Це буде правильно. Тому що воно ж то, що вони прийняли, перетину президента розпис весь термін сьомого двадцять п'ятого року станом на сьогодні на реєстраційний дитина,
Цей закон не лише про гроші, це визнання подвигу, біль якого не зникає з часом. Родини загиблих у полоні мають відчути – держава пам'ятає і не залишає їх наодинці із втратою.
діти. Тут уже внесено зміни. І